Пахло кавою з молоком, дрібка цукру, ледь ледь кориці. Ну, заходь, що там за вікном, копошаться малі синиці. Вечоріло, блакитна синь ворожила фіалкове небо. Ну, ходи, не моя ж то тінь бродить поночі без потреби. Вип'єм кави, Так і зайшов, спокусив аромат кориці, а за ним. Шлейф усіх дібров, гіацинтів та медуниці, мряди дрібних комах і затуркані сонні бджоли, Пелюстки по усих килимах білим вальсом лягли довкола. Запахніло весною враз. Він приніс оберемо крясту. Сонні бджоли утнули джаз, і було то все так прекрасно. Він присів у куток. Де тінь маскувала все чисте й світле, Серед безладу й мерехтінь я розгледіла в ньому квітня, Розімлів солод диких трав, І фіалки творили диво. Він для мене букет віддав, Сьорбнув кави і зник щасливий.